Перш за все, ми ставили собі на меті проаналізувати той матеріал, стосовно якого, яким фактично е, навчає Російська Федерація е, дітей і молодь, що вони вкладають їм в мізки, які просувають наративи для того, щоб спрогнозувати подальші агресивні дії Російської Федерації, можливо, це вже буде стосуватися не тільки України. Ми побачили той факт, що Російська Федерація в просуванні наративів саме ненависті вже переключилася на інші країни. Тобто для них Україна є це сьогоднішній етап, а не етап завтрашнього дня для наступних поколінь молоді. Вони обирають дискредитацію європейських країн, дискредитацію принципів демократії, прав людини. І без перебільшення можу зазначити, що саме ненависті. Ми приводимо детальні факти по інформації, яку вони розповсюджують в своїх неправдивих наративах. Це висміювання лідерів західних країн, висміювання підтримки взагалі України і просування демократичних принципів.